Ось так прокидаєшся, поруч з тобою альпака жує травку.
А вот этот плюется.
Як?
Розпаковка готелю Eco Bubble.
Так він втратив маленький зубик. Така у нас святкова кухня.
Всім привіт!
Ви на каналі Кіра і Марк Влог.
Кіруся, розкажи, будь ласка, які в нас сьогодні плани? Папа потім.
Ми сьогодні робимо другу розпаковку в Карпатах.
Всім привіт! Сьогодні в нас дуже цікавий готель. Як Кіра сказала, робимо розпаковку готелю в Карпатах, другу частину. Але готель дуже незвичайний. І ми поки що тримаємо в таємниці від діток, який саме готель, ми його не показували. І хочемо зробити маленький сюрприз. Я впевнений, їм дуже сподобається, тому що такого вони ще не бачили. І я впевнений, вам теж буде дуже цікаво. Зробимо маленьку підказку. Готель зроблений в такому скандинавському стилі. А так як це Карпати, то обіцяє бути дуже мальовничий вид, неймовірна природа та дуже насичений відпочинок. Чекаємо з нетерпінням прибуття до готелю. Нам ще їхати трохи більше години. Дітки, напевно, трохи посплять в дорозі. Там, я впевнений, буде дуже активний відпочинок на природі. Тож до зустрічі! Всім привіт! Ну що, ми нарешті доїхали до нашого місця призначення, до готелю Eco Bubble.
Всім привіт.
Ось бачите? Eco Bubble означає ось такі екологічні кульки. Ми ще трохи більше вам покажемо, коли будемо робити огляд кімнати. Як тобі, скажи, подобається готель?
Гра... Та.
Подобається?
Такий дуже незвичний.
Так, а хто там позаду тебе, скажи мені?
А, там лами,
Там лами, так. Або альпаки, точніше, так, напевно?
альпаки.
Ось бачите, вони пасуться там на травці. Кіруш, як тобі дорога сюди?
<laughs>
Ну, розкажи, ніяких пригод не було?
Було.
Були пригоди?
Ми отак заїжджали на гору, а там були такі ем, дві ями великі.
Так, великі ями.
І ми застрягли.
Але завдяки татові його майстерності водія.
Все обійшлося у нас, так?
Мгм. А потім ще ми виїжджали, і заднє колесо застрягло в ямі.
Ну, воно не застрягло, воно скоріше трохи звисло над невеличким кюветом, так?
Угу.
Ну нічого, ми вирулили, все добре. Ось там наші хлопці вже бігають, граються, освоюють територію. Ми зараз приєднаємося до них. Було трохи лячно в дорозі.
Ага.
Дорога сюди дійсно така трохи важка. Маленькі такі стежки, дуже круті спуски, схили. Так?
Угу.
Ну нічого, воно того вартує. Дивіться, який тут вид з нашої еко-кульки. Поруч ліс, позаду там далі гори. Ну що, робимо перший запуск нашого літачка?
Да.
А ну давай спробуємо.
Раз, два, три.
У-у-у. Супер, ти диви, як далеко полетів. Круто.
Йшла ми на бігу, то буду грати.
Ага, ну що, пішли далі? Дивитися, що тут є.
Ага.
Ось таке вітражне вікно в нас. Привіт, мама.
Мені потрібна сіль.
О, сіль потрібно. Зараз підемо шукати сіль, Кірюшка.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Підемо шукати?
Ага.
Ну, побігли тоді, я за тобою. Так, ми з дітками вирішили трохи погодувати альпак. Зараз подивимось, наскільки вони зголодніли і наскільки в нас вистачить сміливості покормити їх з рук. Кіра, не боїшся? Ні? Ну давай.
То хочется. Мне страшно.
Ага, трохи лячно, так? Ну ти трохи підійди поближче.
Вот этот милый. Марк, давай. А вот этот плюется.
Так? Тоді не будемо дуже близько підходити. Ну ти можеш кинути просто і позаду. А ну, на, кинь ще. Буде їсти вона? Можливо, вони... Хоча ні, їсть, бачиш. Щось їсть.
Можно мне?
Тримайте.
Я еще хочу.
На, тримаємо. А, кидай. Давай інші, іншим кидай.
Вони такі дуже повільні, <laughs> бачу, не поспішають. І не дуже уважні.
Вы... Вон еще одна!
Вон маленький кінь-то. Туди подалі.
Яблуко.
Ось побачила. Нямка. Ось маленький кінь.
Чик-чик.
Маленька така пухнаста, так?
Угу.
Як овечка. Вона не хоче. Бачите, ви вже туди накидали яблук, вона не хоче. Можливо, вони яблука не їдять. Можливо, і їдять. Просто не голодні. І ось така гойдалка на пагорбі з дуже гарним краєвидом. Наші дівчата вже її трохи освоїли. Як вам вид?
Нам
На.
Угу.
прекрасно. Неймовірний вид.
Дуже гарно тут, затишно. Невеличкий готель, небагато людей. Вже трохи вечеріє. І ми тут разом з дядю Сашею розпалюємо маленьке багаття. Дядя Саша в нас за експерта по вогню. Незабаром тут буде смажитись смачне м'яско. Так, дядя Саша? Поруч ліс. І ось така гарна природа з ялинками. Якщо була зима, можна було одну з ялинок прикрасити так.
Давайте намалюємо сердечко.
Так, тільки обережно граємось вогнем.
Как?
Дуже обережно. Діти побачили вогонь і все. Знайшли собі розвагу, так? Сьогодні ще буде маршмеллоу ввечері. Будемо жарити маршмеллоу. Діти, любите маршмеллоу?
Да!
Це крута і забавка, і дуже смачно.
А ось тут ми у гостях у наших друзів. Тут Марк та Тихон граються на другому поверсі. Так? Всім привіт. Вони тут під дахом прям. Тут як дуже круто. Вам там не лячно сидіти? Ні? Не високо?
Вкусняшки.
Ні? Все супер?
М,
Ні, доставати до полу не потрібно.
Там є ще один bubble в стилі Прованс.
До підлоги.
Там все в лаванді, ну там не ми живемо, там інші люди живуть.
Да. Да. А.
Ось такий ще другий номер у нас тут. Ось нарешті дітки дочекалися їжі гарячої. К вечору стало трохи прохолодно.
Мясо!
М'ясо! Всі чекали, не дочекалися м'яса і нарешті отримали гаряче м'яско, так? О.
Всяка!
Соки.
Тіша буде спати
Это мне? Это мне!
Дітки, смачно?
як король.
Так.
Смачно, так? Ну, приємного вам. У нас тут особий вечірній вайб.
Ага. Ты там как? Ага, гла- глаза уже спят.
Кіра, ну розкажи нам, будь ласка, як твої враження від першого дня?
Ну, так, нормально.
Нормально, тобі сподобалось тут?
Угу.
Так, а що більше всього сподобалось?
Грати з вогнем.
Грати з вогнем? Це трохи небезпечно. Годували альпак? Пройшло успішно годування?
Угу.
Так. А як тобі готель в стилі таких куполів? Цікаво рішення?
Ага, снаружи такі маленькі, а внутрі ось
М. А всередині такі просторні, так?
великі.
Так, такий у нас купол.
Пташка тут летает. Давай сюда, э, запустим эту птицу, и пусть она летает будет. Будет она такая, как, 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 как.
Цицьку.
А кругом ліс, природа, так? Дуже гарно.
Угу.
М. Ще б трохи розваг для дітей, а то одна гойдалка тільки.
Так. Угу.
Где дома?
Ви втомилися трохи, напевно, так? Вже хочеться спадки.
Как вы в басике были?
Смачно повечеряли.
У вас рядом дома есть бассейн?
М'яско сподобалось?
Угу.
М, дуже смачно, особливо коли на природі, на свіжому повітрі. Будь-яка їжа буде вдвічі смачніша, так?
Угу.
Угу.
Ось так прокидаєшся, поруч з тобою альпака жує травку. Привіт. Як тебе звати? Ось там наші дівчата завершують наш сніданок. Всім добрий ранок.
Христос Воскрес!
Христос Воскрес! Вітаємо всіх зі святом.
Твои меня будешь пять.
У нас тут святковий сніданок. Ну, дай я покажу ці гарні пасочки. Ось такі пасочки у нас на природі. Зараз будемо святково снідати, так, діти? Марк тут показує, що сьогодні в нього ще одне свято. Так, він втратив маленький зубик.
Важлива подія.
Це вже котрий ми втратили? Перший?
Йо, опять.
У Марка? Ні, вже третій?
Третій.
А, третій. І було еп- епічне таке втрачення зубика.
Він так ем, об кресло так.
Да.
Що таке?
Марк, розкажеш нам, як ти зубик втратив?
А що там такого?
М? Як це було?
Я сидел на кресле и упал, и ударился зубиком.
Да, сидів на кріслі, впав, а крісло розкрилося і вдарило Марка по зубику. Найепічніша втрата.
А? Всякими лепестками. А это что такое?
Така у нас святкова кухня.
Как же ж его так? Блин.
І ось такий неймовірно гарний ранок.
Как к этим беленьким не подходите, которые плюются.
Да нет, большой нас белый не подходит.
У нас другий день
Маленький белый. Только маленькая придет. Большая культурная.
і друга спроба погодувати лам
Да, большая культурная. Чемна, да?
Да, он маленький.
або альпак.
Гляньте, як вона розвалилася.
Щось вони або не дуже зголодніли, тікають від нас, або їм там тіньочок сподобався.
Що вони дуже голодні. Ні, не треба так.
Надо прям с рук?
Ні, не любят они.
Они любят яблочко.
Так. Яблучко їм по запаху не подобається, напевно.
На. А что она любит квіт?
Або по кольору.
Колер. Квітку будешь? Это подсолнух? Будет цветочек? <laughs> Цветочек хочет. Лама мама, лама сыну.
Всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка готелю Eco Bubble.
Так, Кірюш, показуй нам, що тут є цікавого.
В нас є тут е, ванна.
Ванна кімната.
Так, ванна. Е, тут пол такий е, теплий.
Теплий пол, так. Підлога тепла, так?
Так.
Тепла підлога. Можна гратися навіть на неї.
Угу. Ага.
Такий доволі просторна ванна кімната з дуже гарною душовою кімнатою, кабінкою.
Угу. Так.
Це номер називається хай-тек. Він в такому чорно-білому кольорі. Шкіра, бачите, такі камінці, велике ліжко. Що тут цікаво ще є в нас?
Вот. Вот ще в нас є та- такі крісла, що залазиш.
Розкладаються, так?
Угу. Отак залазиш і от'їжджаєш.
Покажи. І від'їжджаєш.
І потім ложишся.
І дивишся на цей мальовничий краєвид, так?
А коли хочеш встати, а коли хочеш встати, тоді ну, крісло отак підіймається.
Ага.
Отак просто сідаєш.
Ага, дуже зручно. Так, тут у нас що, камін?
Угу. Камін.
Так, дуже гарний камін, який спасає узимку.
Зеркало.
І можна сидіти, дивитись на багаття.
А вот тут зеркало.
Дзеркало, так, гарне таке.
Привіт.
Модне дзеркало. Тут дрова в нас. І маленька кухонька, так?
Та, маленька кухонька. Як в кафе такі стульчики.
Ага, дуже гарно. Так. Ну, бачиш, все в стилі готелю такому. Все в стилі хай-тек.
Ага. Космонавт.
Угу.
Ну, плита, як завжди, кран.
Ну и вот тут так кран может двигаться, двигаться.
Кухня невеличка, так, але якщо для пари, то дуже-дуже зручно. Нічого зайвого. Номер невеликий, як ви бачите, але тут все поміщається, дуже зручний. І не дивлячись на те, що бульбашки вони ззовні такі маленькі, але номер доволі просторний. Кажи, Кірюш, всередині як кулька теж.
Угу.
Відчуття, що знаходишся у якомусь шатрі. Нам сподобався цей номер?
Да.
Яку оцінку ставимо?
сто из десяти.
сто із десяти? Нічого собі, це найвищий бал. <laughs> Ну, дуже цікавий номер.
<laughs>
Дуже незвичайний готель такий. І супер підходить для відпочинку або вдвох, або невеличкою родиною.
Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк. Щоб не пропустити наступні відео, підписуйтесь на наш канал.
Всім па-па-па-па!
Па-па!